28 січня, 25 рік. Хочу деякі відео відповіді зробити на питання. Дуже довго розповідати, люди дивляться і спостерігають, і теж їм цікаво. Перше, те, що персик, як обрізати, чому оголюються гілки. Ось це те оголення іде, коли слухати більшість того, що треба розкривати крону, щоб середина була чиста. Ось так я робив, і ось так виходить оголення гілків, а потім розповідають, що ваш урожай весь на периферії. Тож, те, що я кажу, те, що потрібно зараз робити, на ось таких старих гілках намагатися отримати ось такі прутики. Ось, бачите, і ми прибираємо їх ось. І ми вже перебираємо урожай з периферії. Потім ось тут одріжеться, ось тут виріжеться на ось цю гілочку, ось тут зріжеться повністю, тому що тут буде вже зростати ось ця гілка. Ми тим самим принижуємо крону, верніше, ми не принижуємо, ось я показую, я повністю достаю до гілок на всій висоті. Ось те все, чому воно високо на периферію, тому що не робилась літня обрізка. Це все буде вирізатися, воно буде понижатися по-любому. І ось воно буде понижатися на ось ці, тому що ми добивалися, ми <laughs> робили освітлення крони і зробили її на периферію. Тепер ми зробили ось тут маленькі гілочки, тепер це все буде обрізатися ось тут і буде гнатися крона, це все зверху буде зрізатися. Це для того, щоб ви розуміли, як ось, бачимо, ми лишаємо ось такі маленькі гілочки і не убираємо, не освітлюємо крону. Ось тут всередині. Ми її просто обрізаємо, лишаємо 2-3 бруньки, щоб ми завжди могли отримати тут якісь прирости. Ось як ми лишили прирости. Відразу ще скажу, для тих, хто каже, що персик плодоносить тільки на однорічних приростах. Ось, бачимо, це не однорічний приріст. Бачимо, він ось був в минулому році вкорочений. І він, ось закладка квіткових бруньок. Персик закладає не тільки на однорічних, так, більшість на молоденьких однорічних. Але ось такі шпишечки, ось бачимо. Це навіть уже трьохрічна. І закладає бруньки, якщо вкорочувати і не оголювати крону. Якщо вкорочувати, не оголювати, я показую все так, як є. Ось бачимо.
Ось, це навіть трьохрічна, ось двохрічна, на ній шпичечки такі є з квітковими бруньками. Зараз підемо на більш молоді, тому що це все, це старі дерева, яким уже там 6-7 років, які обрізалися ось по тому принципу освітлення крони. Ви подивіться великі промислові сади <laughs> і в усіх розлогі. А ви пишете, що у нас урожай на периферію. Ось де на периферію. Ось ми лишили шпичачок, ось ми його підрізали, обрізали. Ось ми формуємо знову ж тут молоду гілку. Потім ось це все старе, ось ви бачите, як гілка йде, ось іде. Ось вона буде, вона пішла там на периферію, кажуть. А вона буде зрізатись ось тут. Ось тут вона буде вирізатися. Ось ці гілки, які йдуть начебто на периферію. Так, тут ось купа врожаю. Але воно все буде зрізатись ось тут. Виправляємо помилки ось тих обрізок. Якщо у вас невеликі промислові сади, домашні, не треба сильно розводити крону. Робіть ось, як ми будемо робити знову ж таки свої молоді насадження, яким вже піде четвертий рік. Ось так ми вже лишаємо тут дуже багато гілочок на низу. Ми їх не вирізаємо на пеньок. Ми лишаємо, ось, бачимо, вирізано 2-3 бруньки. Тут ось плодові будуть, навіть персик зав'яжеться, а ось з цієї бруньки піде ростова. Вона піде всередину, нічого страшного, ми її обріжемо, зріжемо і буде все добре. Так що на рахунок ось цього. І на рахунок знову ж таки ось вам. Ось. Ось. Бачимо, це двохрічна гілка. Це зрізана була. І ось однорічний приріст. На двохрічній деревині плодові бруньки. Ось плодові бруньки. Ось, дивимось. Це трьохрічна вже, це двохрічна. Ось на неї плодові бруньки. Тобто ми можемо вирізати повністю однорічний приріст, і ми отримаємо все одно врожай. Наявні приклади, не бла-бла-бла. На тому, ну, бачимо, персик у нас вже трошки, трошки почав рухатись. Вже бруньки пішли. Так що такі відео відповіді коротенькі. Хотів, але не вийшло. Тримаємось, все буде добре. Це дуже добре, що люди. Я це як вітаю. Вітаю таке спілкування. Але якщо ви хочете щось запропонувати, запропонуйте посилання на своє відео, на відео, яке ви рахуєте, що воно правильне. Ось так ми дійдемо до якогось консенсусу, до якогось спільно. І в коментарях ми не просто будемо один одного обсирати.
А будемо людям, які читають, допомагати розібратися в цій справі і вибрати те, що правильно, те, що вірно. А зараз ми йдемо саджати свою підщепу. Ось такі здоровенні товсті, лишив я трошки там. Будемо зимовим, а все ж вирішив цю висадити зараз, тому що сильно велике коріння. Побачимо, що буде краще. Чи вже навесні сюди, що зробимо щеплення. Але це вже інша тема. Тримаємось, буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І коли кожен буде робити свою справу найкраще, будемо жити ми всі в мирі і злагоді. Тримаємося.